Попит на електромобілі в Україні збільшився майже втричі. Саме настільки зросла кількість зареєстрованих електрокарів порівняно з минулим роком. Це дані профільного об'єднання «Укравтопром». Пише, протягом, лише протягом вересня український автопарк поповнили майже чотири тисячі триста автівок на акумуляторних джерелах живлення. Більшість зареєстрованих за місяць електромобілів – легкові.
Нагадаю, в Києві діє мережа станцій для зарядки електромобілей Quick Power. Потужність зарядних станцій від ста двадцяти до ста вісімдесяти кіловат. Це дозволяє електромобілям заряджатися втричі швидше, ніж на інших зарядних станціях. Станції для зарядки електромобілей Quick Power шукайте на парковках торгових та бізнес-центрів, які ви зараз бачите на екрані цей перелік. Найближчим часом з'являться ще дві станції в Києві. Одна на парковці торгового центру «Городок», а інша на Даринку.
На станції для зарядки електромобілів Quick Power, наприклад, Tesla, заряджатиметься максимум двадцять сім хвилин. Детальніше читайте на сайті Ukraine World News, скануйте ку ар-код, який бачите на екрані, і одразу все вам допоможе знайти. Ну і не лише електронними зарядними станціями.